А де тут та Шегинівська громада вже?
Шегинівська громада, посвідчення випадку, отут є емблема. Та то гетеш під Польщом. Шегинівська громада. Якщо ти крикнеш Шегинюх «Слава Ісусу Христу», то в Перемишлю почують на базарі. Так. Ну, то тако, поблизько, руку подати, щоб ти знала. Дуже близько, так. Боже, яка в них говірка, вони почали говорити, я навіть виписав. Дивися, як в Шегиню говорять. Напекла-м си восухів на свята. Знаєш, що таке значить? Я не знаю. На тіла берези зробила-м драпуху. Не знаєш. Стульме писок, не гадайме дуже. Не знаєш. Видиш? Я колись там був на праздниках. Там приходиш на праздник в Шегинюх, а потрапляєш на весілля. Тобто весілля не весілля, а на празднику. Там люди так співають, так всі тішать. Йой, я тобі кажу, зараз все побачиш. Зараз все побачиш. І ми покличемо на цю сцену вокальний колектив «Калинове гроно» із Шегинівської територіальної громади. Давай?
О, давай!
Ой, послухаєш, побачиш. Ану.
Дуже файно.